Усім вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Усім миру та добра, усіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні вівторок, двадцяте травня. Доволі сьогодні погода, як завжди, то дощ, то сонце. Дощі не припиняються, як можна сказати так. Це такий травень дощовий в цьому році, я вам скажу. Ось рижик сидить на даху. Кс-кс-кс. Ось рижик. Котик. Вже багато йому років. Скажу, скільки їм йому вже сім років буде. У коли вересні. І кури, як завжди, ще дві ходять. Що, кури? Ходите ще, гуляєте. Кошенятам все добре, їм вже сьогодні сімнадцять днів. Так швидко час. Не вже, здається, вже не, ще не, вже не, ну, недавно народились тільки, а їм вже сімнадцять днів. Ось очки вже розплющили. Всі ось такі. Кс-кс-кс. Квітусечка. Гарна. Мат, мама, скажу про неї, вона дуже гарненька, велика, пухнаста. Кс-кс-кс. Квітусь. Ну добре, не буду тривожити, ще все-таки ще маленькі, але хоча вже сімнадцять днів. Ну, вже, вже бачите, що вже трошки навіть активні. Це якраз підсохне, от ще день, можливо, два, я переселю в інший вольєр, щоб не було місця. А то, вибачте, тут. А тут вибрала це місце, але тут кури ходять, ось. Тому воно там може навіть виходити, не боятись, кури не залізуть в це гніздо. А тут я почищу, все вичищу, і кур, нове сіно, і кури будуть тут нестися. В принципі, але це треба вичистити ще тут. Кури тут чистоту не тримають, в принципі, як завжди. Ось завжди вони тут наробляють шкоду. Ну, не просто не шкоду, просто наробляють тут. Ось.
Ось. Ось. Сьогодні це такий дощ в обід, а на вечір, бачите, яка знов погода сонячна. І вранці було сонячно. Ось. І зараз сонячно ввечері. До, потеплішало. День було холодніше. В обід було холодніше, ніж ввечері зараз. Щоб ви розуміли. Що хочу зараз зробити, це вже підготувати на завтра кролям нарвати траву, а саме молочай. Ось. Дивіться, скільки його багато, це саме молочай. Я тут вчора на два дні вистачило. Ось вчора ось тут вирвав молочаю, ще там залишилось. Ну і отут буду рвати. Ось так от. Сонечко якраз заходить. Вже за горизонт скоро зайде і вже, ну, захід сонця майже. Ого, вже жасмин навіть зацвіт. Вже, вже одна квіточка є. Але ще не так пахне. Ну, одна не буде так пахнути, як якщо весь кущ зацвіте. Коли буде весь кущ зацвіте, то вже буде запах ем, більш такий відчу... ну, де відчуватись так. Гарний. Е, можна сказати, двадцяте число травня, це вже е, по, по суті вже кінець травня і кінець весни. Це, ви уявляєте, одинадцять днів до літа. Не віриться просто. З Новий рік був, а вже не, недавно, це вже півроку. Ну, не півроку, ну, півроку, виходить, вже прийшло. Там просто як... А, ні, п'ять місяців, якщо так вважати, п'ять місяців, але все одно це багато, але пройшло дуже швидко. Час дуже швидко летить. Всім гарного дня, друзі, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Дякую вам всім. Тихої ночі, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.